Розпочинаємо практичну роботу номер 19. Автоматизація рішення задач економічного планування за допомогою надбудови «Розв'язувач» у середовищі Microsoft Excel. Значить, ми сьогодні дізнаємося, що таке оптимізаційні задачі, що таке задачі лінійного програмування, і будемо розв'язувати задачі з нуля. Ніякого файла я вам не давала, ми його будемо створювати з назвою ПЗ-19. Зайдіть у власну папку і створіть лист Microsoft Excel з назвою ПЗ номер 19. Відкрийте його, і ось тут у нас буде перша задача. Дайте ім'я аркушу задача 1. Для того, щоб вам було зручно набирати цю задачу, зробимо скріншот першого приклада і розмістимо його в Excel, щоб не переключатися з Word в Excel. Значить, нам потрібно розв'язати систему рівнянь. Зверніть увагу, я збільшила колонку А, і в ній, в клітинці А1, пишу завдання розв'язати систему рівнянь. Можна, звісно, писати, можна скопіювати. Тому що у вас воно буде в електронному вигляді. І це набрано також можна скопіювати. Тепер треба розмістити. Два рази. Так, щось цей об'єкт не рухається. Це у нас набрані формули. Ну, ось таким чином, щоб ви не набирали. Розмістили. Тепер в клітинку А2 ми будемо вводити змінні.
Можна застосувати форматування, щоб було гарно. Далі присвоюємо клітинкам ім'я X, Y, Z. Зверніть увагу, отут відображається адреса або ім'я клітинки. Переходимо на англійську мову і вводимо тут X. Так, присваюємо клітинки А3 англійську X, так як ми звикли. Enter. І перевіряємо, щоб вона відображалась. А4 присваємо англійську літеру Y. Enter. Вибачте, не там написала. Ось тут присваюємо. Тут становимося, а тут присваюємо Y, Enter. Перевіряємо. І третя зміна потребує третю літеру. Присвоїмо букву Z маленьке. Enter. І перевіряємо X, Y, Z. Тут у нас буде написане рівняння. Переходимо на українську. І за допомогою команди формат по зразку форматуємо. Значить, пишемо три рівняння. Переходимо знову на англійську, тому що нам треба писати, як ви бачите, змінні. 2 помножити на х мінус 3 помножити на y. Ось це рівняння пишемо. Плюс z. Enter. Поки що у нас буде 0, бо значення у нас відсутні. Друге рівняння дорівнює 5 помножити на х плюс 2 помножити на y мінус z. Enter. Я вам сфотографувала в режимі формул. Ви бачите формулу, бо я включила відображення у вигляді формул. Для того, щоб побачити формули, треба перейти на вкладку «Формулу» і натиснути «Показати формули». А в режимі звичайному ми бачимо результат цієї формули. І пишемо третю формулу, третє рівняння х мінус y плюс 2 помножити на z. Далі ми пишемо, які Рівняння повинні. Чому повинні дорівнювати рівняння? Перше рівняння мінус 1, друге 0 і третє 3. Зальємо жовтим кольором клітинки, значення яких нам треба підібрати. Ну і можемо поставити межі. Виділяємо. Ні, тут нічого не виділяємо. Можна стояти в будь-якому місці і викликаємо дане поиск рішення. Якщо у вас його немає, його треба підключити командою «Файл параметри», настройки, обрати перейти і поставити прапорець пошук рішення. І тоді він у вас з'явиться. Відкривається вікно. Ми повинні очистити. У нас нема зараз цільової комірки. Ми будемо тільки підбирати три значення з такими умовами. Добавляємо умову, що перше рівняння повинно, вибачте, я не там натиснула. Ось перше рівняння повинно дорівнювати мінус 1. Натискаємо «Добавить». Друге рівняння повинно дорівнювати 0. Кожне обмеження вводимо заново. І третє рівняння повинно дорівнювати ось цьому числу. Натискаємо ОК і знайти розв'язок. Ось програма знайшла нам розв'язок, ми його зберігаємо. Корні у нас 0, 1 і 2, що задовольняють системі рівнянь. Вилучаємо зразок і робимо скріншот першої задачі. Відкриваємо звіт. Звіта ще нема, але він буде, і вставляємо скріншот. Переходимо на новий аркуш. Задача 2.
Так. Друга задача називається задача оптимізації використання ресурсів або задача планування виробництва. Для виготовлення двох видів продукції P1 і P2, умовні назви, використовують 4 види якихось умовних ресурсів. Запаси ресурсів, число одиниць ресурсів, затрачуваних на виготовлення кожної продукції, наведені в табличці. Ціна реалізації першої продукції 2, другої 3. Необхідно скласти такий план виробництва продукції, при якому прибуток від реалізації буде максимальним. Складемо оптимізаційну модель задачі, де x1 і x2 число одиниць продукції P1 і P2, запланованих до виробництва. Далі обмеження у нас є на запас кожного виду ресурсу. І необхідна кількість також є. Тому ми 1 множимо на х1, додаємо 3 множене на х2, і воно повинно не перевищувати 18. Аналогічно, другий вид ресурсу 2х1 плюс 1х2 менше або дорівнює 16. Третій вид ресурсу тільки до х2 стосується, менше дорівнює 5. І четвертий вид ресурсу стосується тільки х1. Ось такі обмеження. Наші змінні тільки мають додатнє значення. Сумарний прибуток утворюється, коли ми ціну першої продукції множимо на кількість і додаємо ціна другої продукції помножена на кількість. Значить, для того, щоб Excel підібрала значення, створимо на новому аркуші ось таку табличку. Копіюємо зразок і починаємо створювати таку табличку. Зверніть увагу, треба розширити першу колонку і перший рядок, і пишемо вид ресурсу. Форматуємо, заливаємо кольором, робимо жирний посередині. Заповнюємо значеннями S1, Enter. Тягнемо. І ось у нас 4 ресурси. Друга колонка називається запас ресурса. Повторюємо формат і вводимо значення 18, 16, 5, 21. Далі треба об'єднати дві колонки. І пишемо назву в цих колонках число одиниць ресурсів, яке витрачається на виготовлення одиниці продукції. Так, форматуємо і переносимо по словам. Ось такі дії я зробила. Давайте повторимо ще раз, як це зробити. Форматуємо. Ми загубили об'єднання. Об'єднуємо і переносимо по словам. Тепер нам потрібна додаткова строчка. Вставити її можна командою «Вставить». Права кнопка на другому рядку. У нас з'явилась додаткова строчка. Розграфім, щоб ви бачили краще, з'явилась додаткова строчка. Але вона нам тут не потрібна. Тому об'єднаємо ці дві комірки, а тут залишимо їх окремо. Так, вводимо тут P1 і копіюємо вправо, буде R2. Заповнюємо 1, 2, 3, 3. Так, тут 3, 1, 1, пусто. Тепер об'єднуємо комірки і пишемо ціна реалізації.
Тут 2, тут 3. План виробництва також можна об'єднати. Ці комірки підбере Excel. Я заливаю жовтим, щоб звернути на них увагу. Так. І ще одна комірка – прибуток. Отут ми вводимо формулу, як складається прибуток. Треба С10. Ну, бачите, С10, тому що табличка розпочинається в іншій комірці. От давайте зробимо, щоб тут було С10. Я додала дві строчки. Все, тепер пишемо формулу. С10 помножене на С9. Кількість на ціну. Плюс D10 помножене на D9. Щоб перевірити, введемо по одинички. І тоді прибуток буде 5. Тепер створимо іще одну колонку, об'єднаємо. Назва обмеження. У нас на кожний вид ресурсу є обмеження. Застосуємо форматування і скористаємось формулою сум произведения, щоб перемножити діапазон кількості продукції на потрібний ресурс. Введемо формулу один раз і потягнемо її вниз. Як працює функція сум произведения? Ну, починаємо її писати. Ось Excel нам її пропонує, обираємо її, заходимо у діалогове вікно і починаємо заповнювати аргументи функції. Масив 1 – це наші змінні, які підбирає Excel. Ми будемо копіювати, тому виділимо і натиснемо F4. З'являються значки доларів, які при копіюванні не будуть змінювати цю адресу. Множимо на масив необхідної кількості ресурсів.
Тягнемо і бачимо результат, якщо вироблять по одиниці продукції. Але у нас всього буде використано 4 одиниці ресурсу, а у нас його є 18. То ми можемо виробляти і побільше, ніж по одному. Але підбирати кожен раз, ну ось, наприклад, по 10. Тут уже ми за межі ресурсів вийшли. Ми підбирати не будемо. Можемо взагалі поставити по нулям, щоб нам підібрав Excel. Як же скористатися пошуком рішенням? Я вилучу зразок. Становимося в цільову комірку. Ну, щоб вам було проще, давайте скопіюємо зразок умов. Цільова комірка С11. Викликаємо пошук рішення і перевіряємо, щоб адреса співпадала. Вибираємо максимум, змінюючи які комірки? Ось ці комірки. Які обмеження, починаємо їх додавати. Перше обмеження, щоб ці значення були цілими. Виділяємо і обираємо, що вони повинні бути цілі. Нове обмеження Е5 повинно бути менше або дорівнювати запас ресурсу 18. Добавляємо. Наступне менше або дорівнює 16. Наступне менше або дорівнює 5. Наступне обмеження менше або дорівнює 21. В кінці натискаємо ОК. І так, ми створили 5 обмежень. Натискаємо пошук рішення і нам пишуть, що розв'язок знайдений. Всі обмеження і умови оптимальності виконані. Є два варіанти – зберегти чи восстановити. Якщо все нам підходить, ми зберігаємо. Подивіться, будь ласка, прибуток 24 ми отримаємо, якщо будемо виробляти 6 і 4 одиниці продукції. Обмеження не вийшли за ті, що у нас є. Та, є менше, але не перевищують. Значить, робимо скріншот цієї задачі і знову запускаємо пошук рішення, знайти розв'язок і натисніть на результати. Подивіться, як може Excel відобразити результати. Ось в такому вигляді. Зробіть скріншот і розв'язуємо іще одну задачу на новому аркуші. Переходимо на новий аркуш. Задача 3. Задача така. Нехай фермер прийняв рішення вирощувати озиму пшеницю і цукрові буряки на площі 20 гектарів, відвівши під цукрові буряки не менше як 5 гектарів. Техніко-економічні показники вирощування цих культур маємо в табличці 3. Значить, на озиму пшеницю нам потрібно ресурси, затрати праці механізаторів і цукрові буряки також потрібні ці ресурси. Наявні ресурси 270 і 80. Також є урожайність цих культур, середні значення. І прибуток, який нам дає кожний центнер, ні, кожна тонна вирощеної продукції. Скласти треба математичну модель цієї задачі. Розрахуємо функцію прибутку. Позначимо її функція Z, помножимо 0,7 на 3,5 помножене на х1, де х1 шукана площа посіву озимої пшениці. І це буде прибуток, яку нам дасть озима пшениця. Плюс 1, бо у нас прибуток 1000 гривень, помножити на 40, це урожайність цукрового буряка, і помножене на х2, де х2 шукана площа посіву цукрових буряків. У нас є обмеження. Загальна площа не повинна перевищувати 20 гектарів.
Далі це обмеження на ресурси. І зверніть увагу, х2 цукрових буряків більше, ніж 5. Гектари більше або дорівнюють нулю. І я вам зробила підсказку, як розв'язати цю задачу. От ви повинні скористатися підсказкою, набрати цю задачу, запустити пошук рішення і знайти оптимальний план, який повинен відповідати зразку. Ну, думаю, що ви впораєтесь після того, як ми розв'язали уже дві задачі. Якщо залишиться час, то кожний розв'яже іще завдання за своїм варіантом. Це буде нескладно, тому що ви можете робити зміни у задачах, які ви вже набрали. Ну, ось, наприклад, задача 1. Ви тримаєте Ctrl, робите копію і в ній робите зміни за своїм варіантом. Ну, ось, наприклад, перший варіант має таку умову. Ви робите зміни у рівнянні 9 з мінусом біля y 7 з плюсом і біля z нічого нема. Enter. Давайте це очистимо. І так змінимо кожне рівняння. Мінус 5х, мінус добавимо, мінус y і мінус 9z. 9 помножити на z. Enter. І третє рівняння мінус х плюс y і плюс z. Enter. І тепер треба підібрати корні. Згадайте, як ми це робили. Тільки тут також виправимо. Тут повинна дорівнювати 29, тут повинна дорівнювати мінус 21 і тут повинна дорівнювати мінус 3. Стаємо в будь-яке місце.
Всі умови у нас відповідають. Натискаємо «Знайти розв'язок» і отримуємо відповіді. Да, корні не цілі, але вони знайдені. Спробуємо цілі знайти. Добавить умову, що всі корні повинні бути цілі. Чи буде тоді розв'язок? Цілих розв'язків немає. Ну, значить, розв'язки не цілі, або я десь помилилася. Мінус 9х плюс 7y плюс z, мінус 5х. Ага, бачите, де помилилася? Ось тут двоєчку. Мінус y мінус 9z і мінус х плюс y плюс z. Спробуємо ще раз. Пошук рішення. Вилучимо цю умову. О, прекрасно, корні цілі. І так може кожний свій варіант зробити і зробити скріншот по варіантам. Звіт я зараз зроблю, куди будете вставляти скріншоти. Ну, а другу задачу тут уже на 5 балів ви повинні скласти математичну модель самі. Ну, саме в цьому і полягає наша тема. Вміння складати математичну модель і розв'язувати її за допомогою пошук рішення. Зверніть увагу на назви цих задач, вони можуть називатися або задачі оптимізації, або задачі лінійного програмування. Задачі лінійного програмування – це тоді, коли всі функції лінійні, тобто нема інших функцій, крім х в першій степені. Саме такі задачі вам і були запропоновані. Ну, на цьому моє пояснення закінчується.